Сьогодні хочу запропонувати вам дуже простий та смачний рецепт ікри з кабачків на зиму. За цим рецептом кабачкова ікра виходить надзвичайно смачною. Готується з мінімум інгредієнтів, без заморочок, дуже просто та швидко. До речі, рецепт підійде не тільки для закрутки на зиму, а й щоб з'їсти одразу у найближчі дні. В першу чергу кабачки очищуємо від шкірки, кабачків знадобиться 1,5 кілограми. І ще видаляємо з них насіння. Тепер нарізаємо їх на невеликі шматочки, так, щоб зручно було перекручувати на м'ясорубці. Ще очищуємо від насіння і плодоніжки болгарський перець. Перцю знадобиться 3 штучки. Так само, як і кабачки, нарізаємо його на невеликі шматочки. Тепер пропускаємо їх через м'ясорубку. Додаємо до них 200 г томатної пасти, 50 г цукру, 1 чи 1,5 столові ложки солі, 125 мл олії без запаху і видавлений часник 6-7 зубчиків. Ретельно все перемішуємо. Переливаємо в каструлю, ставимо її на вогонь і доводимо до кипіння. Після закипання зменшуємо вогонь на середній і так варимо під кришкою 30 хвилин. У мене вже пройшло 30 хвилин. Додаємо 4 столові ложки 9% оцту, добре перемішуємо. Накриваємо кришкою і варимо так ще 5-10 хвилин, а за цей час стерилізуємо банки та кришки. Ну ось і все, кабачкова ікра готова. Перекладаємо її в стерильні банки. Щільно закриваємо кришками. Тепер банки перевертаємо догори дном, накриваємо покривалом і так залишаємо на 12 годин. Не передати словами, наскільки смачна і ароматна виходить ця ікра з кабачків. Хоч би дочекалася зими і не з'їли раніше. Рекомендую спробувати приготувати за цим рецептом, виходить дійсно дуже смачно. Поділіться в коментарях, як вам цей рецепт, буде цікаво та корисно дізнатися. Також не забудьте поставити лайк, якщо рецепт сподобався, та підписатися, якщо ви ще не зі мною. Всім бажаю миру, добра та усього найкращого.